Станом на зараз Хмельницька АЕС має два гігаватних енергоблоки і два блоки на стадії будівництва, яке почалося ще у вісімдесятих. Третій блок станції закінчений на сімдесят п'ять відсотків, четвертий – на третину. На десятому році війни з Росією в умовах постійних обстрілів всієї території України керівництво «Енергоатому» вирішило, що саме час добудувати ці два блоки і хоче зробити це оригінальним методом, а саме купуючи старі російські реактори, виготовлені двадцять років тому. Як так сталося, зараз розкажу. На вільній українській території зараз діють три АЕС – Хмельницька, Південноукраїнська та Рівненська. Вони покривають п'ятдесят п'ять відсотків потреб України. Окупована у березні двадцять другого року росіянами Запорізька АЕС має шість гігаватних блоків, що робить її найбільшою АЕС у Європі. Після повномасштабного вторгнення українська енергосистема постійно піддається атакам російських ракет і дронів. І восени двадцять другого року це призвело до масових відключень електроенергії. За даними головного диспетчера «Укренерго» Віталія Зінченка, на початку цього року Україна знову була на межі відключень, яких у останній момент все ж таки вдалося уникнути. Але після завершення опалювального сезону на АЕС традиційно починаються ремонти, які супроводжуються зупинкою енергоблоків і можливим дефіцитом електроенергії. дві тисячі двадцять четвертий рік не буде виключенням. На додачу до власної генерації Україна отримує допомогу від сусідів, але технічні можливості поставки електроенергії обмежені до менш ніж двох гігават. Але навіть якщо перетин для імпорту буде розширено, це стане лише тимчасовим рішенням. Щоб вирішити проблему, треба повернути до енергосистеми окуповану росіянами частину генерації, а саме Запорізьку АЕС. Може здатися, що всі проблеми генерації Україна вирішить, звільнивши ЗАЕС. Але є два але. Разом зі звільненням станції Україна відновить електропостачання на окупованих зараз територіях. Ну і по-друге, після втечі з Енергодару росіяни зроблять усе можливе, щоб станція лишилася непридатною до роботи. За найкращого сценарію ми зможемо відновити роботу ЗАЕС за два-три роки, за найгіршого – ніколи. Окрім АЕС, проблеми з генерацією має Курахівська ТЕЦ, яку росіяни денацифікують артилерією мало не щодня, а Слов'янська ТЕЦ поруч із лінією фронту також не раз потрапляла під обстріли. Разом ці дві станції генерують п'ятсот-сімсот мегаватт, тож нам треба шукати нові джерела генерації електроенергії, повертати в роботу зупинені раніше блоки ТЕЦ та встановлювати більше систем П П О для захисту електростанцій. І в «Енергоатомі» запропонували власне вирішення цієї проблеми.
Прекрасний план, неперевершений.
На час відновлення незалежності Україна мала п'ятнадцять енергоблоків на п'яти АЕС, які працювали виключно на російському ядерному паливі. Першою спробою зменшення залежності від ер еф була ідея переробки високозбагаченого урану із нашої ядерної зброї на паливо для АЕС, яку запропонували в парламенті України. дев'яносто другого року американська компанія General Atomic запропонувала Україні співпрацю, але Укратоменергопром, попередник Енергоатома, пропозицією чомусь не зацікавився. Натомість Леонід Кравчук поспіхом віддав всю українську ядерну зброю з ураном, яким ми могли живити наші АЕС, потенційному агресору – Росії. Кому цікаво, я вже розказував про ядерне роззброєння України ось у цьому відео. Наступною спробою став дев'яносто п'ятий рік, коли американська Westinghouse Electric пропонувала побудувати в місті Жовті Води підприємство із виробництва ядерного палива із українського урану. Але, на жаль, і цей проект було поховано. Держкоматом, попередник Енергоатома, віддав перевагу російському концерну ТВЕЛ, який обіцяв до дві тисячі тринадцятого року побудувати на Кропивниччині завод із виробництва ядерного палива. дві тисячі одинадцятого року навіть було створено спільне українсько-російське підприємство, яким опікувався особисто прем'єр Микола Азаров. Незважаючи на те, що росіяни навіть не починали розробляти проєкт, від нього відмовилися уже після початку війни у дві тисячі п'ятнадцятому. Сьогодні на Хмельницькій АЕС працює два блоки і планується добудувати іще чотири. Третій та четвертий блоки мають бути совєтського типу, а п'ятий і шостий на американській технології. Міністр енергетики Герман Галущенко налаштований оптимістично і заявляє, що одночасне будівництво чотирьох блоків почнеться уже цього року, а за два з половиною роки має запрацювати перший реактор. У разі реалізації цього проєкту Хмельницька АЕС стане найбільшою атомною станцією Європи, обігнавши окуповану нині Запорізьку АЕС. До американських розробок питань немає. Це новітні реактори ей пі тисяча від компанії Westinghouse, які в Європі ще навіть не використовувалися. Вони мають серйозніший підхід до безпеки, зокрема потрійний захист від знеструмлення. При аварійній втраті живлення такий реактор переходить на резервне джерело від дизеля. А у випадку пошкодження генератора він може ще до трьох діб працювати без будь-яких небезпек. Потужність кожного такого блоку становить понад один гігават. За даними голови «Енергоатома» Петра Котіна, один із блоків для Хмельницької АЕС призначався для роботи на станції у Південній Кароліні, яка не була добудована. Тому Україна отримала знижку у п'ятдесят відсотків. Вартість будівництва одного блоку оцінюється у п'ять мільярдів доларів. Галущенко вважає роботу американських реакторів в Україні геополітичним проєктом і проводить аналогію із американською зброєю, бо саме під час війни в Україні світ побачив, що «Петріот» – це найкраща система П П О.
Так само можна буде сказати і про атомну енергетику, вважає міністр.
Цей тип реакторної установки американської компанії Westinghouse вважається, що для нас є головним можливим елементом, неперевершеним з точки зору ядерної безпеки, тобто безпеки використання ядерної енергії. Для нас це питання сьогодні є номер один. Щодо інших унікальних можливостей цієї реакторної установки, то це так звана маневреність. Що це означає? Це означає можливість регулювати поточну потужність реакторної установки, а відтак допомагати українській енергосистемі уникати перевантажень і колапсів. Щодо інших параметрів, то в першу чергу це сучасне програмне забезпечення. В Росії такого немає. Далі це сучасне обладнання, починаючи від усього, від двигунів, від запорної арматури, від всього того, що собою являє складна технологічна і енергетична установка з точки зору експлуатації. Ну і важливим параметром цих реакторів являється їх високий коефіцієнт використання ядерного палива. Тобто на одному кілограмі ядерного палива в реакторній установці Westinghouse можна виробити більшу кількість електроенергії, ніж на російських В В Р тисяча. Тому якщо дуже коротко зупинитися на цьому, можна однозначно говорити, що порівнювати В В Р тисяча і сучасну американську установку A P тисяча, це як порівнювати колишню «Волгу» російського виробництва із сучасним «Мерседесом».
І тут починається найцікавіше. А саме два інших реактори. Це стара совєтська реакторна технологія потужністю так само в один гігават. Такі ж реактори уже працюють на двох робочих блоках Хмельницької АЕС іще з вісімдесятих років. Два новіших реактори планували встановити на болгарській АЕС Белене, але після купівлі вони уже два десятиліття лежать без діла. Реактори цього типу та супутнє обладнання виготовляються лише у Росії. Тому для будівництва реакторних установок треба було би залучати росіян. Колишній заступник міністра палива та енергетики Микола Штейнберг пояснив, що продаж реакторів та комплектуючих між державами проходить спеціальний експортний контроль. Тому для купівлі реакторів у Болгарії Україна має отримати дозвіл виробника, тобто підписати договір із Росією. Вишенькою на цьому торті є те, що контролем за такими угодами займається МАГАТЕ, заступником директора якого є росіянин Міхаїл Чудаков.
Взагалі, МАГАТЕ – це дуже цікава організація, яка робить більше шкоди, ніж користі. Я розказував про неї ось у цьому відео.
Як відомо, Україна стовідсотково залежала від Росії щодо поставок свіжого ядерного палива, а також зберігання відпрацьованого ядерного палива. Як свіже, так і відпрацьоване ядерне паливо. Все це ми отримували з Росії і відправляли в Росію відпрацьоване ядерне паливо на зберігання. І ось у цьому якраз і була головна проблема ядерної безпеки реакторів В В Р тисяча та В В Р чотириста сорок російського виробництва. У будь-який момент припинення постачання ядерного палива свіжого на наші енергетичні ядерні установки загрожувало зупинкою виробництва ядерної енергії, а це п'ятдесят-шістдесят відсотків в залежності від сезону покриття усіх енерговитрат витрат України. Та ж сама проблема була і з відпрацьованим паливом. Якщо Росія припинить його приймати, тоді українські АЕС мають бути зупинені. І більше того, ситуація могла призвести до важкої радіаційної аварії. Отже, тема обслуговування реакторів В В Р тисяча, В В Р чотириста сорок в умовах війни перетворюється на проблему і енергетичної безпеки, і ядерної та радіаційної безпеки. Тому чим швидше ми позбавимося цієї залежності, тим безпечнішою буде в Україні ядерна енергетика.
Цікаво, що у квітні дві тисячі двадцять третього року керівник «Енергоатому» Петро Котін підписав із американською компанією Holtec угоду про початок роботи в Україні американських малих модульних реакторів. Але за кілька місяців Котін дав задню і анонсував купівлю старих російських реакторів у Болгарії. Вартість угоди з росіянами, за словами міністра енергетики Германа Галущенка, мала скласти шістсот мільйонів євро, що значно дешевше за нові реактори такої ж потужності, які можуть поставити американці. Ці заяви викликають багато питань. Основне, як можна допустити Росію до будівництва АЕС в Україні? Також незрозуміло, за чий рахунок буде цей бенкет під час війни. За умови того, що економіка України тримається фактично на допомозі Заходу, важко уявити, щоб США та Євросоюз погодилися спонсорувати купівлю російських реакторів. Також гостро стоїть питання безпеки. Додаткові чотири гігавати генерації на одному об'єкті суперечать заявам керівництва держави про децентралізацію енергосистеми.
яка мала би стати менш вразливою для атак росіян. Після того, як ворог почав бомбити нашу енергетичну систему, Україна оголосила про плани на будівництво розподіленої генерації, що мало би зробити енергосистему максимально децентралізованою та менш вразливою для ракет і дронів ворога. Очевидно, що будівництво найбільшої в Європі атомної станції суперечить цим планам. Також невідомо, де брати гроші для настільки масштабного проєкту. Я вже не кажу про залучення росіян до будівництва критично важливої та потенційно небезпечної інфраструктури. З самого початку це все більше схоже на популізм і навряд чи може бути втіленим. Чи доцільно і чи можливо реалізовувати такі масштабні плани під час війни у зазначені терміни? А це риторичне питання можна відповісти, згадавши нещодавню історію. У лютому дві тисячі двадцять третього року американці подарували Україні мобільну газотурбінну електростанцію вартістю п'ятнадцять мільйонів доларів та потужністю двадцять вісім мегаватт. Вона мала би забезпечити світлом понад сто тисяч домогосподарств. На її доставку в найкоротші терміни з США до Жешова в Польщі двома авіарейсами було витрачено два з половиною мільйони доларів. Щоб встановити та налаштувати таку станцію, потрібно одинадцять днів. Енергоатом витратив вісім місяців на її запуск лише у тестовому режимі, а доставку так і не оплатив. Новин про те, чи відбувся повноцінний запуск станції, я так і не знайшов. Не знаю, що й думати про одночасне будівництво чотирьох атомних реакторів. До речі, Україна теж має власне виробництво газотурбінних електростанцій. Зокрема, їх виготовляє державне підприємство «Зоря Машпроєкт», що є частиною Укроборонпрому. Наприкінці двадцять другого року «Зоря» пропонувала державі поставити п'ять готових до роботи електростанцій загальною потужністю сорок мегаватт. На початку двадцять третього року уже було готово вісім турбін загальною потужністю сто шістдесят мегаватт. А наприкінці двадцять третього були готові ще чотири газотурбінних двигуна по двадцять чотири мегаватти кожний. Тобто майже такої ж потужності, як і американців. Крім того, українська розробка може обігрівати житлові масиви, нагріваючи воду завдяки теплу від генерації електроенергії. Зараз понад п'ятсот установок українського виробництва успішно працюють у різних країнах світу. Наші екологічні газотурбінні електростанції мають короткий час запуску, дозволяють часті і швидкі запуски, які не може собі дозволити ядерний реактор, а також потребують мінімум персоналу. І, до речі, це не реклама, в цьому відео немає реклами.
Я маю до української влади лише два питання. І друге з них – чому навіть під час війни вітчизняні виробники критично важливого енергообладнання досі не мають замовлень від обладміністрації і Міністерства енергетики? А ми всерйоз обговорюємо купівлю реакторів із країни-агресора. Дякую, що додивилися. Поширюйте це відео, сприяйте розголосу, діліться думками. З вами був Назар. До нових відео і нових тем. Побачимось!